У тому сезоні київське «Динамо» двічі перемагало Барселону і двічі програвало Карпатам. Вітаю! Ви дивитесь рубрику «Згадати все». 5 жовтня 97-го у Києві завдяки голу Євгена Назарова на першій хвилині Карпати здолали чемпіонів 0-1. А вже 22 березня 98-го стадіон «Україна» був забитий по вінця. Якби квиточки продавали на навколишні дерева, то розкупили б і їх. 40 тисяч львів'ян вимагали від зелено-білих повторення київської сенсації. А організатори тодішніх змагань вимагали трохи іншого. На той матч приїхав прем'єр-міністр, а заодно і президент Федерації футболу України Валерій Пустовойтенко. Якраз тривала передвиборча кампанія, тож політики отримали хорошу можливість заявити про свої наміри.
Шановні друзі, я вперше в своєму житті присутній в місті Львові на футбольному матчі і на цьому прекрасному стадіоні. Я бажаю всім щастя, здоров'я, наснаги і хочу подарувати хлопчикам, які знаходяться на цьому футбольному матчі, які займаються подаванням м'ячів, дві футболки з номерами двох партій, які йдуть на вибори. Номер 23 Народна демократична і номер 9 Аграрної партії України. До успіху!
Щодо самого матчу, то Валерій Лобановський залишив в запасі Андрія Шевченка та Сергія Реброва, натомість Карпати вийшли у бойовому складі: Стронціцький, Беньо, Чижевський, Євтушок, Єзерський, Полунін, Микитин, Назаров, Вовчук, Паляниця та Гецко. До Львова київське «Динамо» приїхало вже після того, як поступилося Ювентусу з рахунком 1-4 у плей-офф Ліги чемпіонів.
Господарів поля. Небезпечно подає Вовчук.
І, звичайно, для всієї країни ця поразка стала таким важким ударом.
Міг бути небезпечний момент, атака ще продовжується.
Але Карпати зробили все для того, щоб добити, скажімо так, деморалізованого свого суперника, тим більше принципового.
Знову Любомир Вовчук, але кияни вибивають. Раз перемагали київські гірники. Навіть важко визначити, але майже всі трибуни, всі місця практично заповнені.
Власне, «Динамо» завжди було принциповим суперником для Карпат.
Зимової перерви. Зараз Андрій Полунін подає.
І от на самому початку матчу зеленобілі виходять вперед після того, як Андрій Полунін виконав навіс зі штрафного, і Юрій Беньо дуже акуратно зрізав м'яча головою у сам кут воріт.
До спеціалісту диктор по стадіону. Ви бачите Валерія Лобановського на роки навіть важко визначити, але майже всі трибуни, всі місця практично заповнені.
Цей гол Карпати забили на 7-й хвилині, ну і одразу київське «Динамо» побігло відіграватися.
Десь близько 30-35 тисяч глядачів.
І так, забігаючи наперед, можна сказати, що цей поєдинок став справжнім бенефісом Богдана Стронціцького, який реально тягнув у геть усе, що летіло у напрямку його воріт.
Нагадаю, що стадіон «Україна» у Львові вміщає чвертьфінал проти італійського «Ювентуса». Стадіону хорошій формі. Андрій Гусін, колишній львів'янин, пробивав.
Зокрема, от перший був удар дуже такий смачний у дев'ятку, Богдан Стронціцький його потягнув, ну і далі, акурат так до останніх хвилин, власне, він став
Кияни, треба сказати, що вони були дуже небезпечними. Ось і черговий кутовий удар. І могли. Попереду у львів'ян активно діють Гецько і Паляниця. Підключаються захисники.
тим, хто фактично зводив на нівець усі намагання київського «Динамо» забити гол у ворота львівських «Карпат». Ми бачимо, що дуже серйозно атакували кияни, попри те, що грали вони без двох своїх лідерів в атаці.
Подарувавши дві футболки хлопчикам, які подають м'яча в небезпечний момент.
Валерій Лобановський залишив і Реброва, залишив і Шевченка на лаві запасних, принаймні до середини другого тайму, коли ситуація вже була геть критична для киян.
Просувається вперед, навіс. І небезпечно атакував Маковський. Володимир Маковський.
Ну і Олег Венглинський, власне, діяв попереду, допомагав йому з глибини трішки нижче Андрій Гусін.
Євген Назаров подає в штрафний майданчик. Чудовий удар і лише Олександр. Дуже активний попереду Івана Гецька.
Ну, як бачимо, дуже багато було моментів для того, щоб зрівняти рахунок в киян, але зважаючи на специфічний <laughs> газон стадіону України на той час, звичайно, не було тоді ще таких технологій, як зараз.
Це другий по справді небезпечний. Небезпечний прохід лівим флангом. Ой-ой-ой, як не влучив по м'ячу футболіст київського «Динамо», але м'яч знову в нього. Це, здається, Радченко.
Ну і, відповідно, важко було навіть в таких от простих, здавалось би, ситуаціях забити гол. Ну і, зрештою, як я вже говорив, Богдан Стронціцький знову ж таки тягнув усе, що летіло в напрямку його воріт.
Олександр Чижевський. Помиляються футболісти київських Карпат.
Навіть справлявся він із виходами сам на сам. Ну, а про такі удари, власне, і говорити нічого.
31 хвилина першої половини зустрічі.
Олег Лужний, один з лідерів, капітан того «Динамо», справжня легенда, звісно, ніяк не хотів погоджуватися з тим, що Карпати перемагають його команду.
Кияни нарощують міць атак на ворота львівських Карпат. Олег Лужний рвався до воріт. Зараз нервує Олег Лужний і хтось із футболістів.
Сварився він з арбітром. До речі, пан Мельничук, такий відомий рефері, судив з Сімферополя тоді ще.
І отримує відразу ж жовту картку.
Ну і зверніть увагу на те, якими яскравими були екіпіровки тодішніх тренерів футбольних команд.
М'яч прийшов повз ворота. І знову Богдан Стронціцький. Поки що за кількістю ударів кияни переважають, але ця перевага незначна.
Тоді в моді було все-таки барвисте і яскраве, і не дуже дизайнерське, скажімо так, ну зараз би принаймні так його назвали.
Отримав травму Андрій Гусін. Андрій Гусін отримав травму.
Але в будь-якому випадку тоді така була футбольна мода.
Вийшов медперсонал.
Ну, зрозуміло, рахунок 0-1 не на їхню користь, а це аж ніяк не влаштовує.
«Динамо», знову ж таки, цілий перший тайм намагалося щось зробити, але нічого
Такий небезпечний.
Готується бити
не вийшло, і на перерву пішли команди за рахунку 1-0 на користь Карпат.
Олександр Головко. Однак пробив.
І так удару не сталося. Отже, перший тайм закінчився. Рахунок 1-0 на користь Карпат. На 7-й хвилині Юрій Беньо забив цей гол. Львівські Карпати на стадіоні Україна, переповненому вщерть, приймають київське «Динамо».
По перерві Мирон Маркевич зробив заміну, посадивши на лавку Паляницю та Полуніна.
Поки що попереду львів'яни з Однак рахунок 1-0. Він, як відомо, ніяк не влаштовує киян.
Замість них вийшли Плотко і Ковалець.
Сильно
Таким чином, головний тренер Карпат спробував
Здається, дещо почали нервувати футболісти львівських Карпат.
«Динамо». А ви бачите вболівальників на своїх екранах.
укріпити центр поля. Очевидно, там він бачив
Відібрали м'яч львів'яни і
І от
шляхи, які могли би допомогти київському «Динамо» зрівняти рахунок, але зрештою не вдалося киянам пройти по центру.
організовують цікаву контратаку. На лівому фланзі з м'ячем Любомир Вовчук. Чудова передача, але не зумів зупинити зараз Андрій Гусин з м'ячем.
От хіба дальніми ударами від Андрія Гусіна запам'яталися дії тодішніх чемпіонів України.
Небезпечний сильний удар, але вище воріт, над поперечиною. Футболісти львівських Карпат. Євген Назаров, подача.
Ну, Карпати, в свою чергу, як бачимо, теж не відсиджувалися в обороні і намагалися, якщо вже атакувати, то доволі так масово, щоб не губити м'яча.
Іван Гецько виграв м'яч в повітрі. Удар знову Євгена Назарова. Нагадаємо, саме він забив гол у ворота.
І практично усі атаки Карпат, вони так чи інакше завершувалися ударами.
Знову в атаці Карпати.
Ну і навіть комбінаційний футбол також давався львів'янам, але знову ж таки згадуємо про важкий стан березневого поля на стадіоні Україна, тому не все те, що було задумано, воно виходило, навіть здавалося в простих ситуаціях.
Дуже повільно Євген Назаров готувався до «Динамо». Навіть у деяких моментах переважають цю команду. Може, порушення правил
Але і не вдавалося захисникам «Динамо» втримувати футболістів Карпат.
кількох захисників київського «Динамо». І знову атака.
І от на початку другого тайму Іван Гецко продерся просто крізь увесь захист синьо-білих і проштовхнув м'яча повз Олександра Шовковського, зробивши рахунок вже 2-0.
Отже, 2-0. Карпати. Твориться на стадіоні Україна.
Ну і, звичайно, Валерію Лобановському все це аж ніяк не подобалося.
А Лобановський незадоволений. 0-2 львівським Карпатам. Це не входило в його плани.
І він дав команду Шевченку та Реброву розминатися.
Футболісти львівських Карпат.
Але могли і отут, в цьому моменті, динамівці забити, але Венглинський не зміг переграти Богдана Стронціцького.
Чудовий пас. І вихід 1 на 1. Богдан Стронцицький захитався.
Ну і от 63-я хвилина, Андрій Шевченко та Сергій Ребров виходять на поле
І нарешті Валерій Лобановський випускає основну свою зброю. Ви бачите,
Відступати нікуди. 0-2 і приблизно половину часу зіграно штрафний.
і будуть зараз робити все для того можливе, аби врятувати цей поєдинок. Ну, бачимо, що Карпати просто кістьми лягали, відбивалися як могли.
Олександр Євтушок виносить. Він віддав пас.
І от Богдан Стронціцький просто еквілібристичні моменти демонстрував.
Герасименко подає. Захисників київського «Динамо» Любомир Лучук.
Знову ж таки, ніяк не вдавалося динамівцям щось придумати оригінального біля воріт.
Розіграв з Олегом Лужним. Олег Лужний навіс у штрафний, навіть воротарський майданчик із львівських Карпат.
Ну і доводилося в таких навіть випадках збивати карпатівців, просто які рвалися забити третій гол.
Грубо зіграли проти Сергія Ковальця і справедливо Андрій Гусин отримав Львівського відділення Аграрної партії України Володимир Снітинський.
Ну, третій гол Карпати не забили, але і свої ворота захищали як могли.
Володимире Васильовичу, як вам робити влучно і несподівано?
От зараз
Сергій
Атакують футболісти київського «Динамо».
є ще один момент. Андрій Шевченко пробиває, його валять в карній зоні, але це вже
І влучний удар Стронцицький.
небезпечно.
після того, як він пробивав.
Сумує Валерій Васильович
Не вдалося переграти і йому Богдана Стронціцького.
Черговий кутовий знову Сергій Ребров.
І єдиний, хто забив гол в цьому матчі в складі «Динамо», це Андрій Гусін, який з близької відстані після
Перший гол у воротах львівських Карпат.
команду Карпати.
подачі кутового в ближньому бою таки переграв кіпера Карпат.
Останні хвилини зустрічі. Це найнервовіші хвилини у цьому матчі.
Власне, намагався і Косовський своїми звичними проходами по флангу щось
Зовсім небагато часу залишається до фінального свистка.
Віталій Косовський.
організувати. Ну, але тут Карпати вибороли свою перемогу і таким чином створили сенсацію в українському чемпіонаті, ставши першою командою, яка змогла
Чудовий удар. Трохи часу, оскільки в матчі були зупинки.
Олександр Шовковський підключається до атаки.
двічі у чемпіонаті переграти київське «Динамо». І навіть от Олександр Шовковський біг вже на останніх секундах на штрафний, але йому також не вдалося нічого зробити, щоб допомогти своїй команді.
Удар вище воріт. Олександр Шовковський не допоміг, а пробивав хтось із футболістів київського «Динамо». Зараз Володимир Шаран воротарського майданчика.
Тож свисток арбітра Сімферополя зафіксував перемогу львівських Карпат над київським «Динамо» з
Неочікувана перемога львівських Карпат.
Вітають Мирона Маркевича, вітають футболістів львівських Карпат.
рахунком 2-1.
Ми закінчуємо трансляцію сьогоднішнього поєдинку.
Як ви пам'ятаєте, під час нашого попереднього випуску було запитання про те, з ким і де грали Карпати перед матчем проти Хельсінгборга. Першим правильну відповідь надав Володимир Грабінський, з чим його і вітаємо, і він першим серед усіх уболівальників отримує новенький календар від футбольного клубу «Карпати» та компанії «Саламандр». І тепер запитання наступне, відеозапитання. Отже, хто є автором цього забитого м'яча? Свої відповіді залишайте в коментарях під цим відео, і автор першої правильної відповіді отримає подарунок від футбольного клубу «Карпати». Дорогі друзі, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, діліться цим відео з вашими друзями. А ще пишіть в коментарях про те, які матчі ви б хотіли знову подивитися. І, власне, є таке прохання, якщо у вас десь, можливо, залишилися матчі старі Карпат на будь-яких носіях, поділіться з нами, і разом ми з вами зможемо згадати все.